Розкажу вам, це тут дачі. І, ну, давно, це вже 6, 7, 8 років назад. Тут з подачі мусорів, щоб мене прибрати, мусорів з подачі, мусора, мусора. Щоб мене прибрати, тут сексоти, стукачі писали на мене заяви всякі. В тому числі і начальник обласного управління. Він присилав до мене тут комісії, ревізії, тут мене ловили. От. Дивіться, де крали. Бачите дачі? Бачите? Вирізали вже на дачах половину лісу. Збавились від мене. <laughs> Дивіться. Під ноль нищать. Тут такий був злодюга участковий. Наркоту розносив. Мало не руками. Дивіться, що роблять тут. Це Україна, я вам скажу. Самі себе нищать. Жах. Самі себе, падли, нищать. Україна, мусорня і всяка нечисть, яка не може нормально жити порядно. Тут люди посадили, бачите, ліс. А це гівно під кришею, очевидно, поліції, бо ж як це можна так при людях різати? Багато пеньків, багато. Це я тільки в одному місці став. Тут десятки пеньків, десятки чи сотні. Ну, прямо кусками вирізають. Бачите, це в минулому році вирізали. <laughs> Це мене звідси випирали, щоб самим красти і захлібнутися. При мені, я скажу, цього, ну, практично не було. Там не без того там якесь сухе, ну такого, то, бачите, зелене порубали. Це зелене, зелене. Такого абсолютно навіть і на грам не було. Сухе то таке діло. Сухе, обгоріло, всяке буває.